Вітаю вас, колеги. Трохи поговоримо про психосоматичну медицину, можливо, навіть ще ширше, ніж, ніж психосоматика. Можливо, ми поговоримо про всі зв'язки, які поєднують тілесні і психічні переживання, тобто загалом в медицині. Якщо взяти цей кут зору, під цим кутом зору подивитися, то ми можемо побачити, що є три групи захворювань, які відповідають цьому критерію поєднання психічного і тілесного. Перша група захворювань називається соматопсихічні захворювання. Тобто це такі захворювання, які є тілесними, соматичними захворюваннями, але в клінічній картині яких проявляються психічні розлади. Ну, наприклад, ми можемо мати там черепно-мозгову травму і симптоми психічного оглушення. Наприклад, ми можемо мати там кому після там підвищення рівня цукру в крові, так звана діабетична кома. Тобто ми можемо мати, наприклад, там сонливість, астенію під час там інфекційного захворювання. Тобто такі відомі приклади, коли ми в клінічній картині тілесного захворювання бачимо психічні прояви. Друга велика група захворювань називається соматоформними розладами. І ця група захворювань є, на відміну від першої групи, є психопатологічними станами, тобто відноситься до психіатрії чи там до психосоматичної медицини. Тобто це така група захворювань, яка виявляється тілесно подібними скаргами, але є психічним розладом. Ну, наприклад, ми можемо, ми знаємо велику групу е, е, больових розладів, які називаються соматоформний больовий розлад, так, які, це така гетерогенна група станів, яка виявляється е, такими персистуючими тривалими болями, які не мають е, в, ну, в своїй основі не мають ані порушення тканин, ані, поруш... ані доведеного порушення функцій. Тобто це не є нефункціональний розлад і не є розлад, ну, так, структурний. Отже, невідомий патофізіологічний механізм, який може приводити до такого больового синдрому. В такому випадку цей больовий синдром ми можемо назвати хронічним або персистуючим больовим розладом. Або, наприклад, розлад у вигляді соматизації. Ми маємо багато таких множин, множинні такі лабільні змінні скарги тілесні, від там відчуття задишки, головокружіння, серцебиття, тахікардія, ну, тобто багато різних симптомів, які постійно змінюються і називаються соматизованим розладом. Або, наприклад, ми можемо говорити про більш таке локальне ураження функцій однієї з систем, наприклад, там психогенна задишка, або там, наприклад, невроз серця, синдром Дакоста. Тобто ми маємо такі, таку групу, групу станів, які є психічним розладом, але, але проявляється, тобто так маніфестно, переважно у вигляді тілесно, тілесних скарг. Вони, звичайно, супроводжуються і психічними скаргами, там тривога, неспокій, там якісь депресивні епізоди, порушення сну, порушення апетиту, тобто це, звичайно, супроводжується такими психічними скаргами, але так якби на фасаді маніфестують ці хвороби тілесними скаргами, і ці пацієнти найчастіше звертаються до лікарів загальної практики. Вони рідко приходять, мало таких відомих фактів, щоб пацієнт з такими симптомами, які перше, перше виникають, прийшов до психіатра. В основному це такий довгий шлях, довгий діагностичний шлях, там невдалі діагностичні спроби, невдалі такі, ну, лікувальні активності. І вже колись цей шлях тривав до п'яти років в середньому від виникнення симптомів до звернення до першого звернення до психіатра. Тепер, звичайно, шлях значно коротший, тому що і лікарі загальної медицини, і психіатри краще розуміють цю е, психопатологію. І третя група захворювань, яка називається е, власне психосоматичними розладами такому в чистому вигляді, персе, можна так сказати. Це така група захворювань, які є тілесними захворюваннями, але в патогенезі і в етіології яких цих захворювань психічний фактор відіграє вагому роль. Тобто захворювання є тілесним, але ну, має таку, такий або запуск, або підтримується через механізми стресу. Переважно це через механізми стресу. Ну, наприклад, ми можемо взяти виразкову хворобу шлунку. Ми знаємо, який є збудник, гелікобактер є збудником власне такого, знаєте, розвитку цієї виразки. Але ми знаємо, що переважна більшість людей його є носіями цієї, цього, цього збудника, але не хворіють на, на виразкову хворобу. Лише при поєднанні такої фізичної травматизації, наприклад, там погана їжа або там недотримання режиму їжі, так, які, які так якби в сукупності, так, разом з психічним стресом призводить до екзацербації або до виникнення, або до виникнення, або до повторних загострень. І ми маємо таких багато станів. Ми маємо там, не знаю, ішемічну хворобу серця, ми маємо е, дуже багато з випадків гіпертонічної хвороби, ми маємо атопічний дерматит, маємо бронхіальну астму. Тобто можемо перелік цих захворювань продовжувати довго. Практично можна так сказати, що більшість захворювань, більшість захворювань має цю психічну складову в етіології або в патогенетичному механізмі. Для того, щоб, ну, більш точно, так менш спекулятивно діагностувати якби, власне наявність цього стресового чинника, Американська психіатрична асоціація в свій час, то ще, напевно, ну, там вісімдесяті, дев'яності, вісімдесяті, напевно, роки минулого століття розробила таку так звану четверту вісь, діагностичну вісь, де, де описує, власне, інтенсивність і вплив стресових чинників. Тобто всі стреси, ну, всі так були розбиті на гострі і хронічні, і виражені стресу, від відсутнього стресу до легкий стрес, помірний стрес, важкий, там, надмірно важкий, катастрофічний стрес, були розбиті на такі категорії. І більшість випадків, ну, більшість ситуацій, таких класичних ситуацій, там розлучення, одруження, народження дітей, смерть подружжя, переїзд, життя в криміногенному оточенні, тобто такі класичні війна, там, полон, там, знущання, тортури, тобто всі ці такі, ну, класичні історії, в які можуть попадати, попадати людина, були так кластеризовані, їй було надані певна кількість балів. Якщо протягом останнього року пацієнт набирав цих більше як двісті стресових цих балів, то ми можемо розглядати будь-яке захворювання, навіть не ті, які перерахував, а будь-яке захворювання як психосоматичне, тобто як таке захворювання, в основі якого психічні чинники грають важливу роль. Отже, такий довгий мій спіч, він скерований на те, щоб ми ще раз нагадали собі такий нерозривний зв'язок психіки і тіла, і те, що сучасна медицина базується на такому так званому холістичному підході. Ми розглядаємо людське страждання і людські захворювання в нерозривній єдності тілесного і психічного. Це відповідає як і таким загальним світовим тенденціям, так і нашому розумінні людського страждання.